Всім привіт, з вами промастер сто один, і я буду оглядати дуже відео ютубера Igoла10р. Погнали!
Привіт! В цьому відео
Отже, в куточку правому верхню в описі інтернеті то показ професійного ютубера.
я хочу вам показати,
Мені подобається цей різкий зміна відео.
як жити ось так. Або по-простому, як найлегше знаходити діаманти. Ой!
Як і зміна голосу різко.
Забув! Тут я витратив більше стаку
Нічого собі так! Багатій великий.
діамантів. Але нічого, за годинку ви
Цікаво, цікаво, давайте продовжимо.
стільки точно накопаєте. Розкажу план відео. Я буду
Різкий план камери, то дуже режисерський, дуже кінематограф ефект.
перевіряти чотири способи. Кожен спосіб буде тривати двадцять хвилин.
А чого відео на годину з чимось? Тож мені дуже, дуже цікаво.
Все я вам буду показувати через спеціальний реплей мод і в кінці буду показувати результати. Для початку я вирішив зробити собі топове кайло. Ефективність п'яту і незламність
А, я би ще порекомендував шовковий дідік.
третю. Вдачі не буде, бо це буде вже реально на вдачу. Ось такий в мене буде інвентар, броня, кайло, лопата, меч, їжа і смолоскипи. Перший спосіб – копання в два
Стандартне майнкрафтівське копання. Хоча б я не рекомендував копати під себе.
блоки. Ви будете бачити двадцять хвилин в
Хочу певну версію.
сорок ікс. Це дуже швидко.
Музика дуже підібріться, вона популярна всюди.
Ну і з першого способу за двадцять хвилин я накопав тридцять дев'ять діамантів. Це непогано. Другий спосіб
Для зберігання розуму пропустимо відрізок до наступного сегменту.
– ходіння по печерах.
Я ще не говорив, але як пикситься текст, то дуже красива і гарна анімація.
Відео тут не буде. Не думаю, що тут щось добре зрозуміло, а це тільки вісім ікс. Ну і з другого способу за двадцять хвилин я накопав
І тут йде дуже цікава статистика, яка може не бути реальною. Ігал, Ігал, як не стидно. Ти не можеш врахувати ще можливість купівлі алмазів на різних серверах.
всього п'ять діамантів. Ну це дуже мало. Третій спосіб копання в один блок.
Один блок досвіду немає. Так як любити старі способи, припустимо.
Ну і з третього способу я накопав двадцять дев'ять діамантів. Ну це вже непогано. Четвертий спосіб копання в чотири.
А де три блоки?
Ну і з
Спосіб дуже поганий, якщо залізі како.
четвертого способу я накопав двадцять один діамант. Це також непогано. Вибачаюся, я його трохи погано записав. Ну що ж, підведемо підсумки. Найкращим
І люблю ці повтор цього відео.
способом виявився це просто копати в два блоки. Це
Дякую. Тепер буду копати в дві бліка, а не просто ходити печерами.
перший спосіб. Ну а на другому місці це е, копання в один блок, на третьому копання в чотири блоки, ну і на четвертому це найгірший спосіб ходіння по печерах. Я надіюсь, вам відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайкосики. До речі, якщо ви дивитесь це відео десятого числа, десятого липня, я надіюсь, що воно вийшло десятого, то в мене сьогодні день народження. Якщо б ви мене
Тію з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого.
підтримали підписочкою і лайкосиком, мені би було дуже приємно. Ну, всім дякую за перегляд, ну і всім до зустрічі!
Ні, не треба, не бий! Я лиш хотів крінжу на твій канал записати. Прис, прис. Хороша, хороша! І так, я відігнав свою крінжову версію. <clears throat> Вибачаюсь за таке дуже погане відео. Чекайте, про що був квест Монстр Дівчат. Удачі вам!